Закарпаття, дорога Ужок, Ужгород. Дорог у нас немає, і тут у нас якраз цікавий такий груз під'їхав. Ну, пішли подивимося. Тут за номера. Наші труби, а де лежить труба? Це наша нафтотруба, яку закопали наші батьки в землю, а ви тепер крадете. В нього загрузилися в Старосамбірському районі. Це тільки що він сказав. Різниця між нами 100 кілометрів. Це він на фурі прийшов переночувати 200 кілометрів, йому треба було тріснути, щоб переночувати. Зараз визиваю поліцію, нехай розбирається. Але спочатку він сказав, що ці труби викопані, і він сказав, ви не знаєте, у вас тут труба закопана, і ми зараз це викопуємо. Це наше майно, це майно туди закопали наші батьки. І от тепер вони це все крадуть. Казав, що Славік, а ну, він нам тільки що казав, він нам тільки що казав усім, і тому всі чули, що ці труби загружені у Старосамбірському районі. Він поїхав у Дубриничі спати, а тепер він вже має такі документи, які має мати. З Дубринич.
Каже, що везе з Дубринич, ці труби викопані.
О, викопані, він так сказав.
І так цього, один солярка через що йде.
Поліція набрехав, ти ж тільки що поліції сказав, що труби викопані, загружені в Дубриничах, а нам ти розказував, що загружені в Старосамбірському районі. Отак розкрадають нашу державу.
Ви перевіряли документи?
Подивіться, а тепер, якщо проста громада України прийде і знайде якийсь такий злочин, який роблять тепер проти України, бачите, да? Зразу під'їжджає от така от нива в кількості пару десятків молодих людей у військовій формі, які вони собі тут їздять. Рано, от, на таких машинах, опять же, бачимо, не наші, опять же, львівські номера. От, бачите? Зброя в них там, бачите, ззаді, зброя.
Що, Паша?
А ви охорона? Да?
Да.
Та ви за трупами сюди приїхали розбиратися, чи ми їх зупинили?
Що-що?
Ви прийшли за трубами розбиратися, чи ми їх зупинили, чи ні?
Паша, я роблю охраняву.
Де?
Ти не знаєш, Ваня, де я роблю, ні?
Де? Ну це за трубу сте прийшли, ні?
Ні. Ми людей відвезли по трасі, се вертаємо горі, дали на
А що за ствол ззаду, можеш увидіти?
Автомат мій.
А ну покажіть.
Калаш. А нащо тобі то?
Да, супер. Та мені ні, а ну поліції поклич сюди.
Та й поклич, в мене розрішення є, все.
Да.
Ну.
Як приходить з калашами охрана? Там, і от тобі воюємо, блядь.
Ну, а тепер проста громада України.
Що з калашами? Я можу
Да, ми всі можемо, ми всі можемо.
З усім, не я.
Так, не є питань. Просто ми знаємо, як калаші ходять по лісах. Ми знаємо, як ваші служби їх витягають.
Люди зараз стоїть техніка. Люди вигнали на роботу. Нам зривають планові роботи.
Повісьте вам свою думку, чисто по-людськи. Ваша фірма взагалі безпреділ.
Чому?
Просто безпреділ.
Чому?
Качав воді ніхто нікому не платить. Позирайте. Я голова, послухайте, я голова Солянської сільської ради.
Так.
<clears throat> Через Солянську сільську раду йде громада труб ваших тих. Оказується, знаєте що, що ви платите 146 гривень мені в оренду за лужки. То позор. То для нашої держави позор, не для вас. Я до вас То.
Правильно.
Тепер, друге, в новості будеш давати. У нас є підприємець Петрушин, вона має 7 тисяч квадратів, 7 тисяч квадратів майна має. Він не платить ані рубля за майно, знаєте для чого? Тому що він зареєстрував майно, а квадратуру не вказав, і законом він не платить, а не рубля. Ви розумієте? Та я взагалі, то тут люди не лише із-за ваших труб, я бо із-за чого. Тут просто люди достали людей вже конкретно. Я людей особисто, я людей дуже підтримував. Начальник Дубринецької служби. Я особисто до вас я ніч не мав, бо ви...
То, будь ласка, пропустіть машину,
Я її Не
Яку машину? А чекайте, а яку машину? А яку машину? Стоп, стоп, а яку машину? Яку машину? За яку машину говорите?
Ви хто такі?
Я громадянин України. Павло Яку машину?
Я теж громадянин України.
Цю?
Наші машини пропустіть.
Оцю?
Йде колона, цю і далі там ще стоять.
Значить, ця машина, довожу до вашого відома. У неї є документи, у неї є документи, що ці труби загружені в Старосамбірському районі.
Так. Так.
А ми де знаходимося?
Ми в Закарпатській області.
А що вони тут роблять?
А вони відвезуть нам труби, ми виконуємо планові
Старосамбірський район де?
Слухайте, ви розумний чоловік.
Де Старосамбірський район знаходиться?
Ви не кричіть, по-перше.
Я не кричу, я така емоційна людина. Де Старосамбірський район?
Я емоційний теж чоловік.
Ну і що? Де Старосамбірський район?
Та яка різниця де?
Як? Так 150 кілометрів звідси. Це Старосамбірський. Яка люди? При чому тут люди? А що люди?
Ви розумний чоловік. Ви розумний чоловік.
Ну, і що?
Наше управління, ви знаєте, де знаходиться?
Не знаю, мені все одно.
Ну, як вам все одно, то чого ви так зараз тут стоїте?
Бо то є поліція.
Так, є поліція.
Поліція забере. До побачення.
Ви знаєте, що ви зараз мішаєте веденню господарської діяльності.
А ви знаєте, що такі, як ви, розкрадав державу України нашу?
Добре, ви зафіксували, пропускайте нашу машину.
Куди пропускайте? Поліція, по-моєму, забирає її назад.
Куди забирає?
Ну,
На основі чого? На основі чого?
Тут є начальник поліції.
На основі чого?
Тут є начальник поліції, що ви мене питаєте?
На основі чого?
От начальник поліції.
Ну, як ви начальник поліції, ви хто такий тоді?
Що ти до мене придерся?
Прошу, не треба накаляти обстановку. З документами ми все розберемо.
А що ви можете позирати?
Куди йде і тому подобне.
То ти перший підправив сюди провокатор, який збив у мене телефон. Ти?
Зафіксуйте, будь ласка, ці слова. Зафіксуйте ці слова.
Ми зафіксували на камері, мов кажемо, так і я.
Я йшов собі, я нічого не бив з рук, я собі йшов.
Ще раз, бля!
Заберіть його, що він хоче? Я собі йшов.
Телефон! Не поліція відео телефон, ти в мене з рук убивав.
Я нічого не взяв, йшов.
Дайте у Слендера,
Свідків багато. Ви хто, пуп землі чи що?
їдете ззаді фури, куди вона приїжджає.
А ти хто такий? Пуп землі? А то чорт хто такий? Спортзал, пошли, уже сию минуту сідаємо, я по-мужськи везу за свій спортзал. Пошли. Пошли.
Та пой якийсь мужик, та пой.
Пошли, по-мужськи.
Хлопці, у нас є робота, яка ми робимо.
Збивати телефон.
Не накаляйте ситуацію, шановні. Ви провоцируєте мене таке враження, що ви про
Алло?
Ви видите,
Я
я тут
Фура розвернулася і їде на штрафмайданчик.
Зараз повинна сюди приїхати людина, яка привезе документи, і саме він вибив у мене телефон. А також довожу до вашого відома, що тільки що прислали хлопці фотографію із Свалявського нафтозберігаючого об'єкта, який варварський іде розкрадання. Він же появився тепер у нас через 3 тижні у Закарпатській області, тут і робить провокації. Ну, правоохоронні органи це не хочуть замічати, я не знаю, по чиїй вказівці. А правоохоронним органам прошу звернути увагу, що як це так, людина не має відношення до свалявського того розкрадання об'єкту і появилася зразу тут одна та ж сама людина. І відти ми робимо висновок громади України, що це одна і та ж сама банда орудує в Закарпатській області під прикриттям прокуратури, поліції та влади.
Принесли документи, що вони демонтували трубу у Старосамборському районі, а їхали із сторони Ужгорода, не хтось і спереду, розумієш? То є, блядь, фуфло повне, там є відео.
Розгружайте тоді, бо я оглядав окремо вантаж.
Вона знаходиться на платформі, типу, ну, виглядаєте вантаж, крім кабіни.
На автомобілі. Ну.
Крім кабіни?
А чого? А в кабіні зброя може.
Кабіна! Крім кабіни?
<laughs> А може там зброя?
А кабіна тут при чому?
Та що то так? Та що це за детський садик?
Хлопці, ви не знаєте, які, ну, хочете, що якісь сумнівне походження труб. Оглядайте труби, вон знаходяться наверху, їх видно.
В документах вказано, що трубу в Старосамборському районі демонтовані, а вони з Пежі сваляють, ти там був, ти знаєш прекрасно. І що ж стратегічні міста, блядь, вони до мене, охранники, дві охранники з автоматами, нагинали людей. Соли, Кострина, там, навірно, в кабіні є автомат, зброя є. Ти тут всемогущі, вони ж контролюють підрізки, пиздять трубу наші українські крадуть, приїжджали хлопці сюди якісь ровенські.
Тут що роблять, чудо роблять? Ми оглянемо тут і кабіну оглянемо, і машину, і їхні посвідчення провіримо, і походження труб.
І походження, да.
Ми все зробимо, ми отсюди не поїдуть. То однозначно.
І дуже просимо керівництво Закарпатської області об'єднати ці справи із Свалявською, адже ці люди, раз, два, от конкретно його фотографія є в Сваляві, він засвітився в Сваляві. У нас є фотки, докази. Зараз їдуть сюди свалявські хлопці, їдуть сюди цілим кортежем, зараз вони всі будуть тут. Братан.
А чого не даш оглянути кабіну? Що там таке секречено? Що баба надувна там ганьбитеся?
Ну ви ж груз, вас груз цікавить, а не кабіна.
І кабіна вже нас теж цікавить, вже нас все цікавить.
Що, вже все цікаве, вже все цікаве.
Вже і ти нас саме лучше цікавиш ти нас. Вже і тут і не труба, а ти, бля.
І я думаю, правоохоронні органи після того, що ми ще доклали фотографію, що ти засвітився там, де йде розкладання металолому на державному рівні, а саме в нас отуда, ти там замішаний теж.
Ти нас саме перше цікавиш, нас до твого керівництва буде питання конкретно до тебе.
І ми доводимо це прямо керівництву Березнянського райвідділу. Під керівництвом бувшого генерала за Закарпатського. Це всього 45 заправок, 47 по Закарпатській області. А зараз київське везли. А звідки вони, інтересно,
Той хуєлко, який по Москві їздить по футболах на чемпіонат світу. Який обозили заробітчан, блядь, рабами якимись там, блядь.
откуда вони мають? Откуда вони мають солярку? Що з неба впаде?
Трохи далеко підемо, блядь.
Почався огляд машини працівниками поліції.
Понятим не треба забирати. Мені не треба забирати, не йдемо.
Вони вірять на слово. Вони вірять на слово.
Позиції, де я стояв, я не бачив, що з ними, то я абсолютно нічого не бачив.
Саме погано у них, блядь, бумаги, печаті, їхня фірма, документ.
Все, що в тій половині происходило, я не знав, не бачив, так записуйте.
Вони ще привезли за 3 роки.
Що половину досмотра, чи як там вас це кличе, я не бачив, що ви робили.
Великий Березний. Машину з трубами на штрафплощадку. Великий Березний, Закарпатська область.